Вітаю вас, діти та батьки! Сьогодні перший день тижня, понеділок. Впродовж цього тижня я розповім вам про правила дорожнього руху. Пропоную пригадати основні поняття, які необхідно знати нам, пішоходам, щоб безпечно пересуватись по проїжджій частині. Дорога або проїжджа частина – це смуга землі, якою пересуваються транспортні засоби. Кожним транспортним засобом, легковим автомобілем, вантажівкою, мопедом, автобусом, трамваєм, спеціальною технікою керує водій. Усі водії рухаються дорогою не хаотично, а згідно з правилами дорожнього руху. Транспорт спеціального призначення – це транспортні засоби, призначені для виконання спеціальних робочих функцій. Спеціальний транспорт – це пожежна машина, швидка допомога, поліцейська машина, сміттєвоз, бульдозер, ескаватор, автокран, самоскид та багато інших. Дороги можуть перетинатися та утворювати перехрестя. Біля доріг є тротуари, якими безпечно пересуваються пішоходи. Діти, пропоную вам послухати та переказати казку Марії Солтис-Смирнової «Не будемо сваритися». Головними героями цієї казки є транспорт спеціального призначення. Послухайте казку. В одному місті жили-були машина швидкої допомоги та пожежна машина. Тільки чомусь не товаришували вони. Швидкій здавалося, що вона важливіша за пожежну, а тій здавалося, що навпаки. Навіть під час руху по дорозі машини намагалися обігнати одна одну. Одного разу в одному охайному будиночку сталася надзвичайна подія. Господиня вибігла хутенько в магазин, а маленький Сашко знайшов сірники. Хлопчик підпалив сірник, опік пальчики та й кинув небезпечну іграшку на підлогу. В той же час килим запалав. Іринка, так звали старшу сестричку, побачивши вогонь, потягла братика з кімнати геть. Через кілька хвилин полум'я вже охопило фіранки на вікні. Це побачив сусід та й подзвонив в пожежну частину і у швидку. Машини спочатку не здогадалися, що їдуть до одного будинку. Знову влаштували на дорозі суперечку. Коли машини приїхали, пожежники за кілька хвилин загасили вогонь. А потім лікарі зі швидкої оглянули братика і сестричку. Опік у Сашка був такий маленький, що лікарі швидко вилікували малюка. А швидка і пожежна машина на зворотньому шляху вже їхали пліч-опліч, бо щойно зрозуміли – обидві вони рятують життя. Це їхня робота. Які спеціальні машини жили у місті?
Машина швидкої допомоги та пожежна машина. Чому ці машини не потоваришували? Тому що швидкій здавалося, що вона важливіша за пожежну. А пожежній машині здавалося, що навпаки, вона головніша. Як себе вели машини, коли їхали по одній дорозі? Під час руху по дорозі машини намагалися обігнати одна одну. Що трапилось одного разу в одному з будинків міста? Маленький хлопчик Сашко бавився сірниками, опік пальчик, і в будинку виникло загорання. Пожежна машина і машина швидкої допомоги поспішили до будинку. Що робили лікарі та рятувальники, коли прибули на виклик? Рятувальники швидко загасили вогонь, а лікарі полікували пальчик Сашкові. Що зрозуміли машини після цієї події? Машини зрозуміли, що вони обидві важливі, тому що обидві рятують життя. Пропоную ще раз уважно послухати казку та спробувати її переказати. В одному місті жили-були машина швидкої допомоги та пожежна машина. Тільки чомусь не товаришували вони. Швидкій здавалося, що вона важливіша за пожежну, а тій здавалося, що навпаки. Навіть під час руху по дорозі машини намагалися обігнати одна одну. Одного разу в одному охайному будиночку сталася надзвичайна подія. Господиня вибігла хутенько в магазин, а маленький Сашко знайшов сірники. Хлопчик підпалив сірник, опік пальчики та й кинув небезпечну іграшку на підлогу. В той же час килим запалав. Іринка, так звали старшу сестричку, побачивши вогонь, потягла братика з кімнати геть. Через кілька хвилин полум'я вже охопило фіранки на вікні. Це побачив сусід та й подзвонив в пожежну частину і у швидку. Машини спочатку не здогадалися, що їдуть до одного будинку. Знову влаштували на дорозі суперечку. Коли машини приїхали, пожежники за кілька хвилин загасили вогонь. А потім лікарі зі швидкої оглянули братика і сестричку. Опік у Сашка був такий маленький, що лікарі швидко вилікували малюка. А швидка і пожежна машина на зворотньому шляху вже їхали пліч-опліч, бо щойно зрозуміли – обидві вони рятують життя. Це їхня робота. Як учасники дорожнього руху, водії наземного транспорту мають дотримуватись правил дорожнього руху, але й пішоходи також мають дотримуватись правил дорожнього руху. Одним з найважливіших правил дорожнього руху для пішоходів є перехід проїжджої частини лише по пішохідному переході, який ще називають зеброю, та на зелене світло світлофора. Пропоную вам намалювати проїжджу частину з пішохідним переходом. Для малювання нам знадобиться аркуш паперу, фарби, тарілочка для фарби, склянка з водою та наш творчий пензлик. На тарілочці змішуємо фарби, проводимо дві прямі горизонтальні лінії.
Середину зафарбовуємо. Це дорога. Від основної дороги проводимо дві лінії зверху донизу. Середину зафарбовуємо. Над дорогою малюємо прямокутники різного розміру. Середину зафарбовуємо. На прямокутниках малюємо вікна. Це будиночки. Посеред дороги малюємо смужки. Це пішохідний перехід. Під будиночками малюємо кущі та дерева. Зафарбовуємо вільні місця по обидва боки дороги. Поруч з пішохідним переходом малюємо дорожні знаки та світлофори. На пішохідному переході малюємо пішоходів. У мене це каченята.
Ось так я намалювала проїжджу частину та пішохідний перехід. А який пішохідний перехід намалюєте ви?